Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось таке питання. Чи помиритесь ви з вашим партнером після розлуки або після сварки? Дві карти. Знаєте, зараз така ситуація пов'язана з тим, що людина не може рухатись до вас так, як він обрав паузу або ситуацію підвісив на паузу, чи людина просто чимось ображена і представляє собою таке, знаєте, жертвенне. Ні. Зараз я можу сказати, що людина нічого робити не буде, він не має такого, знаєте, або досвіду, або не знає, як до вас підійти, як до вас звернутися. І це пов'язано з його вибором. Це пов'язано з тим, що він повинен щось переосмислити або переродити ваше відношення. Він розуміє кармічність ваших відносин, тобто ви не просто так зустрілися з цією людиною. Так, він до вас має почуття, але це почуття пов'язане, знаєте, з такими якимись починаннями. І можу сказати, що після великої якоїсь перерви, після того, як людина щось повинна зрозуміти про себе або про ваші відносини, він до вас проявиться, але потрібен час. Він зараз якось цього немає. І ця людина король пентаклів. Тобто людина зараз, можливо, займається фінансами або займається якимись своїми справами. Людина фундаментальна, людина, яка, знаєте, контролює і фінанси, і дії, пов'язані з його оточенням, і дії, пов'язані з внутрішніми та зовнішніми факторами. Тому так, він проявиться, але на це повинен пройти якийсь час.